Що для тебе означає жити енергоощадно?
Це не лише про економію електрики, а про свідомість. Не марнувати ресурс означає поважати природу і майбутнє.
Як, на твою думку, зміниться енергетика через 10-20 років?
Я вірю, що майбутнє за відновлювальними джерелами енергії: сонце, вітер, вода. Ми поступово відмовляємося від шкідливих ресурсів та зробимо планету чистішим.
Якби в тебе була можливість зробити якийсь енергетичний винахід, що б це було?
Я б придумав пристрій, який перетворює енергію руху людини на електрику, щоб просто під час ходьби заряджати телефон.
Коли ти вперше задумався про енергозбереження?
Коли почав жити в гуртожитку, там одразу розумієш, що не світло, вода й тепло. Це не просто правила, а реальна економія.
Закінчи фразу. Я економлю енергію, коли.
Не забуваю вимикати світло, зарядку і телевізор, навіть якщо просто виходжу на хвилинку.
Якби ти міг щось змінити в центрі для того, щоб збільшити енергоефективність, що б це було? Я би встановив більше LED освітлення та рухові сенсори в коридорах. Як ти вважаєш, чи легко сьогодні бути енергоощадним?
Так, якщо це звичка. Спочатку важко запам'ятати про кожну дрібницю, а потім робиш це автоматично, як чистити зуби.
Чи виконуєш ти якісь правила енергозбереження вдома чи в закладі?
Так, я завжди вимикаю зарядку, коли телефон зарядився, і не тримаю кран дарма відкритим. І нагадую про це іншим.
Якби ти могла створити гасло про енергоощадність, яким воно було?
Збережи енергію, збережи майбутнє.